Виборці самі, так би мовити, знімуть тих кандидатів, які ведуть свою кампанію з порушеннями. Просто за них не проголосують у день виборів. Так висловився народний депутат України, колишній голова комітету виборців Олександр Черненко. Він взяв участь в експертному обговоренні, чи є вже кого знімати з виборів в прес-центрі «Місцеві вибори дві тисячі п'ятнадцять». Чорний піар, технологія двійників, застосування місцевого адмінресурсу і використання місцевих бюджетів в своїй передвиборчій кампанії. Про такі порушення повідомляли учасники обговорення.
Кожен в силу своїх можливостей використовує цей адмінресурс. Сьогодні президент не має доступу до бюджету міста Чернігова. Зато міський голова має цей доступ. І е, сьогодні завдяки децентралізації е, ми маємо по всій країні перевиконання бюджету тридцять, сорок, десь п'ятдесят відсотків. І що робить міський голова не популіст? Він вкладає в енергозбереження, він вкладає в інфраструктуру, вкладає в дороги. Що робить перед вибором мер Чернігова? Роздати, щоб проїли.
На думку політичних оглядачів, міський голова Чернігова має піти у відпустку на час передвиборчих перегонів. А чернігівці мають боротися із локальним адмінресурсом інформаційно і самі мають цьому протистояти, як і чорному піару.
На жаль, кандидати, яким нема що запропонувати, кандидатам, яким нема розказати, які вони хороші і що вони досягли, вони займаються тим, щоб поливати брудом опонентів. Яскравий приклад – чернігівський золотой батон, який нібито е, Атрошенко колись замовив Януковичу. Ну, це смішно для тих, хто має... А, на, я, бачите, навіть листівочка. Для тих, хто хоч трохи володіє інтернетом, він знає, що були вже журналістські розслідування, що цей батон замовив директор фірми Кулінічі, Азаровської фірми. І головне, що це не діє. Не діє. Тобто, але, безперечно, я думаю, що виборцям це треба пояснювати.
Вже зафіксували і застосування технології двійників.
Якщо говорити про технологічний секонд-хенд, крім чорного піару, ще в Чернігові будуть у нас двійники в Атрошенка. Завжди проти того, хто не має шансів, ніхто двійників виставляти не буде. Тобто люди розуміють, раз проти нього є однофамільці, раз проти нього є двійники, значить він претендує на перемогу.
Ще одна традиційна забавка, яку використовують проти лідерів перегонів – технічні кандидати.
Технологические кандидаты, которые выпускают очень дорогую э, агитационную, контрагитационную продукцию, пытаются усилить спонсоров, которые их выставляют там, проблемами Техновы, проблемами других крупных э, предприятий, причем люди, которых раньше никто не знал.
Деякі учасники обговорення намагалися довести, що порушення зафіксовані з боку й інших учасників перегонів, але не підтверджували свої слова фактами.
Пожалуйста, с фактами, с четкими, не вот что-то где-то и все говорят, эта терминология не подходит. Кто-то подал, если есть доверенное лицо Соколова уже зарегистрировано, или он сам, пожалуйста.